Народ, вітаю! Ви на каналі Павла. У цьому відео покажу сервіс безкоштовний для озвучки тексту. Він є безкоштовною поки безкоштовною альтернативою елевенлабс, і більш того, по якості, як на мене, він нічим не поступається. По перегляду цього відео ви дізнаєтесь багато цікавих фішок по озвучці, які в тому числі зможуть вам, допоможуть вам пришвидшити процес монтажу відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ми починаємо.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Я досить довгий час користувався елевенлабс, він є платним, він озвучує непогано, але все ж таки за ним є бака. Уявіть, що ви публікуєте відео тривалістю більше однієї години. І, наприклад, сплачуєте тариф там за сто доларів є п'ятсот тисяч символів. Це умовно там десять-одинадцять відео. Так, в принципі, це не така велика проблема, можна його сплачувати, якби він повністю працював так, як нам хотілося би. Вірно? Проблема конкретно полягає в тому, що досить часто, коли ви озвучуєте довгі тексти, мабуть, через те, що елевенлабс намагається максимально імітувати людський голос, він імітує і втому. Тобто може закинути текст, він половину озвучує нормально, ну а далі якось голос тихіше стає, починає хрипіти. І я досить часто на оцю переозвучку, переслуховування, щоб там все було нормально, витрачаю дуже багато часу. А специфіка моєї роботи цих каналів, які я озвучую саме нейромережами, полягає в тому, що я можу навіть не дивитись, що я там монтую. А ось в елевенлабс є ось такий момент, де озвучка і трошки затягується весь процес. Щоб довго там не затягувати, називається він Clipchamp. Clipchamp – це онлайн-інструмент для редагування відео. Тобто це монтажка, яка є, ось тут так і написано, дочірньою компанією Microsoft. Microsoft є якби власником. Ось так вона виглядає, і основний її функціонал – це монтування відео, монтаж відео. Що нам треба зробити? Тиснемо ось тут «Створити нове відео». В мене поганий зараз інтернет, сподіваюсь, буде достатньо для того, щоб вам показати. У нас відкрилось ось таке меню. Тиснемо ось тут запис і створення, а далі синтез мовлення. Ось у нас з'являється, як ця штука називається, не знаю. Праворуч у меню ми бачимо мови, якими можна озвучувати наше відео. Там навіть на прикладі тієї ж іспанської. Дивіться, скільки тут є різних акцентів. Я підготував один текст, перевів його на англійську та іспанську для того, щоб вам показати. І у нас тут є ось така кількість голосів. Ті, що нижче, ось, це конкретно голоси для англійської. Ось вони. Але є мови, в яких, наприклад, українська. Ну, українська – це дуже поганий приклад, українською воно озвучувати буде прям дуже погано. Але я вам просто покажу, щоб ви розуміли. Українська, де вона? Ось.
Конкретно голоси під українську, їх тут всього два. Але вище є багатомовність. Оце голоси, які підтримують ледь там не всі мови. Відповідно, якщо ви обрали якусь мову, там якусь французьку чи там німецьку, обираєте щось із цих, які підтримують всі мови. Я перевіряв, я запитував людей, які говорять, які є носіями мови, вони кажуть, що все, от особливо англійська, іспанська, та ж сама німецька, там з акцентом, арабська, там з акцентом проблем взагалі немає. Українська, російська, так, там буде, ну, асфальт порепався, горобці посипались. Але від цього також є свої плюси, ми зараз про них не будемо.
Choose from a variety of voices to help you create a story worth sharing.
Choose from a variety.
Дуже багато голосів. Коли обираєте якийсь голос, у вас також є додаткові параметри. Тут можна обрати тон голосу, низька, середня, висока. Тут просто треба перевіряти, гратися як вам краще. Також темп. І ось нижче графа, куди ми будемо вставляти текст. Дивіться, я копіюю ось цей текст ще разок, вставляю, і він нам тут пише не більше семи тисяч шістсот п'ятдесяти символів. Залишилося майже дві тисячі. Тобто, якщо я зараз просто для прикладу вставлю ще раз, він пише, що перевищено чотири тисячі символів. Це не означає, що ми можемо озвучити лише сім з половиною тисяч символів. Це означає трошки інше. Вставив лише один раз цей текст. У нас там є шість тисяч символ, шість тисяч символів. Тиснемо «Зберегти» і просто чекаємо. Тут ось ця штучка крутиться, вертиться. Ось, озвучило. Ось на шість хвилин наш текст. І що ми робимо далі? Якщо у нас текст, наприклад, годину, уявимо, що я знову заходжу в документ, копіюю наступну частину тексту, я просто тисну сюди, знову синтез мовлення, ось тут перетворення тексту в мовлення, підвисає через інтернет, але ми майже все. Знову вставляємо наш текст і знову зберігаємо. Ось його озвучило, я його для зручності опускаю нижче. У нас вже написано, бачите, дванадцять хвилин, і так скільки завгодно можна копіювати. І ще одна фішка. Наприклад, якщо у нас є відео, в якому там перечисляється якась кількість пунктів. Ці пункти можна озвучити, звичайно, просто весь текст це полотно озвучив і до побачення, фотки якісь підставив, відео готове. А можна зробити його більш таким зручним для прослуховування. Ми можемо озвучувати. Не буду вже показувати, думаю, буде зрозуміло. Ці пункти просто по частинкам. І відповідно між ними, так як це монтажна програма, ми зможемо вставляти ще якийсь елемент. Ось я зараз знайду якийсь, в мене є звук серцебиття. Ось бачите, цей звук серцебиття, я його просто беру і перетягую нижче всього тексту. І відповідно у нас закінчується один пункт, далі звук серцебиття.
Life, surrounded by loving people.
І все, і так між цими фрагментами, які вам треба розділити, ви можете вставляти будь-які звуки.
Навіщо це потрібно? Можна ж в монтажці все робити правильно, а я поясню дуже просто. Коли ми озвучуємо відео мовою, яку ми не розуміємо, наприклад, арабську, що там можна зрозуміти, де там той пункт, де треба якийсь звук підставити, щоб там було оце розділення. Це нам дуже сильно пришвидшить час. Ми в монтажці по... Тут зараз не видно, бачите, звукові оці, як вони називаються, вейформи. І ми по цим хвилям будемо розуміти, де цей новий розділ. І відповідно ми можемо згенерувати, там бачимо, що в нас, чи знаємо, що у нас по сценарію десять розділів є. Ми просто генеруємо десь десять фоток чи одинадцять. І вже по цьому звуку в капкаті розставляємо фотки. Все максимально швидко, не треба там нічого переслуховувати. Сподіваюся, що відео було для вас корисне. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато чого корисного, не тільки про YouTube. У мене там своя атмосфера. І все, до зустрічі в новому відео.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
Коротше, тільки зараз зрозумів, що ж не показав, як експортувати. Дивіться, ось тут відкриваємо в правому верхньому куті. І ось це висока якість десять вісімдесят. Тиснемо десять вісімдесят, зараз воно нічого не завантажить, бо в мене немає інтернету. По завершенню експорту відео зберігається автоматично. І все.